Друзі, привіт! До вашої уваги лот чоловічої термобілизни та білизни від бренду C&A. Всього 16 одиниць. Термобілизна є білого кольору та темно-синього у смужку. Розміри 2XL, L та M. Це розмір L білого кольору. Склад котон та поліестер. Кофта та штанці на манжетах. Також дві кофти розмір М та двоє штанців розмір М. Також термобілизна синього кольору у смужку, розмір 2XL, кофтинка та штанці. Переходимо до спідньої білизни. Їх у лоті 4 комплекти чорного та білого кольорів, розміри 2XL, XL, L та S. В комплекті кофтинка з довгим рукавом та штанці. Склад 100% котон. Замовляйте лот у наших менеджерів, також на Viber або Telegram каналах. Всім дякую за увагу!